Це все треба учитувати і правильно заліт. Ой, як хорошо по каточку прийшло. Дай, забери, забери, забери. Оп. Ай, лучший. Надо буде цього поляка забрати. Пожалуйста, с тараном хорошим, сочным тараном. Таран. Трішки не хватило. Отлично. Це ще на арті втік. Все, забираю. Забираю. Отлично. Ні! Да! У! Да! Ви бачили? Ви бачили, як я роз'їбав, блядь? Хто топ один? Лісочок топ один. Хто топ один? Лісочок топ один. У, а ну секундочку. Дайте я передихну. От, типу, вам смішно? Вам смішно, а у мене руки трусяться.